Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Цього тижня весь світ згадував жертв терористичних атак у Нью-Йорку одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Жахлива трагедія забрала життя майже трьох тисяч людей. Загинули громадяни США та ще дев'яноста однієї держави світу. Цей зухвалий за виконанням і масштабами теракт поклав початок багаторічній війні проти Аль-Каїди, яку вже понад десять років ведуть США та війська міжнародної коаліції в Афганістані. Попри різні думки, експерти вважають цю військову кампанію не безуспішною, адже за час її проведення були знищені одіозні лідери Талібану, а сама терористична організація зникла у глибокому підпіллі. Сьогодні фронт її діяльності – це окремі провінції Афганістану, де терористи і досі протистоять миротворцям НАТО. Сьогодні у програмі «Вижити, щоб врятувати. Уроки Афганістану на Яворівському полігоні». Миротворці в білих халатах, тренуються військові лікарі. Краса і зброя. Навіщо українські жінки служать у Збройних силах США? Німецькі і голландські солдати надають допомогу постраждалому. В складних умовах вони повинні зробити це якомога швидше. На щастя, це лише манекен. Утім, на полі бою перші десять хвилин лікування мають вирішальне значення. Ці люди повинні діяти якнайефективніше.
Ви повинні бути дуже гнучкими, дуже активними при миттєвому реагуванні на різні сценарії загроз.
Very agile, very flexible, and very uh, proactive reacting on a certain threat scenario.
Ви повинні автоматично розуміти один одного.
You have to understand each other automatically.
Однак іноді ми розуміємо, що мовні бар'єри та проблеми порозуміння доволі важко подолати.
And sometimes we simply realize that See, for example,
Для покращення співпраці між країнами НАТО надало Угорщині підтримку для відкриття центру вивчення передового досвіду з питань військово-медичної допомоги. Мета відкриття такого центру полягає у підвищенні національних спроможностей країн у цьому фундаментальному секторі медицини.
Звичайно, усі країни мають власні навчальні заклади, свої методи навчання та власні практичні напрацювання. Наша роль полягає в організації таких тренінгів на рівні НАТО, перш за все для військ, які будуть направлені разом у район операцій для того, щоб з самого початку у ході місії вони спілкувалися однією мовою, адже вони повинні коригуватися спільними процедурами.
Центр допомагає країнам працювати разом, наприклад, шляхом розробки стандартів НАТО. Він також організовує навчання з питань оцінки медичної підготовки. Останнім заходом в Угорщині було проведення навчання напередодні відправлення до театру проведення миротворчих операцій. У навчанні взяли участь десять країн-членів і партнерів Альянсу. Ло – представник Сінгапуру, а Пітер з Угорщини. Обидва лікарі є частиною одного і того ж медичного підрозділу, який може бути розгорнутий на театрі бойових дій. Сьогодні їх оцінюють на предмет того, як вони співпрацюють разом, і на предмет тестування встановленого обладнання. Бернд, представник Німеччини, є одним з інструкторів на цих навчаннях.
Якщо ви отримали коробки з ліками, підписані лише національною мовою, а дієте ви у міжнародному середовищі, медсестра, яка не володіє цією мовою, не буде знати, яку коробку відкрити, щоб видати необхідні ліки. Я пропоную відповісти на всі ці питання, тому що це те, що ми повинні заповнити.
This is what, what we I think it's a very useful thing, very useful tool, and it's very useful for for um, for the future uh, um, uh, improvements of uh, such medical assets.
Так, звісно. На мою думку, це дуже корисні навчання, дуже корисний інструмент для покращення навиків. Також це корисно для подальшого вдосконалення медичних закладів на кшталт цього.
Nincsen még, tehát nincsen, nincsen vizsgája meg semmi.
Angol nincs. Nincs, nincs, nincs. Németből van középfokú vizsga.
Oké.
Навіть усередині колективу з семи чоловік всі семеро можуть бути з різних країн, і всі вони розуміють отримані відповіді по-різному. Вони й пояснюють по-різному те, що вони думають, те, що вони почули.
Такі навчання дозволяють не лише навчатися взаєморозумінню, але й загалом підвищують ефективність діяльності відповідних служб Альянсу.
У даний час жодна з лікувальних установ в місіях НАТО не складається з представників однієї країни. Всі наші лікувальні заклади є багатонаціональними.
Співпраця, переконані представники Альянсу, дозволяє спільно використовувати оперативні можливості країни. При евакуації потерпілих екіпаж вертольота може бути угорським чи чешським, хірургічне відділення можуть представляти французи, група невідкладного реагування може складатися з німців та голландців. Тренуючись разом, усі вони підвищують свої шанси у досягненні головної мети, яка полягає у порятунку життів. Україна – Міжнародний центр миротворчості і безпеки Збройних сил України у Яворові. Тут за подібним угорському сценарієм триває навчання, де головними дійовими особами є миротворці. На одному з тренувальних майданчиків військові відтворили події, які свого часу мали місце в одній з провінцій Афганістану, де виконують миротворчу місію військові з числа міжнародної коаліції. В результаті активізації діяльності реакційних рухів у сценарії вони отримали назву «Чорні шапки». Обстановка в регіоні погіршилася. Завдання із врегулювання кризової ситуації постали перед створеною багатонаціональною тактичною групою, до якої увійшли військовослужбовці Збройних сил України, США, Молдови, Грузії, Сербії, Польщі, Македонії та Румунії. Для того, аби умови максимально відповідали реальній обстановці, багатонаціональним підрозділам протидіяла спеціальна група. Роль поганих хлопців виконували десантники окремого аеромобільного полку на чолі з лейтенантом Сергієм Романовським.
Під час навчання Рапід трейдент ми провод... ми виступаємо як група ОПФОР, тобто протидія миротворчим силам, які присутні на, на полігоні. Тим странам Македонія, Молдавія, Румунія, а також дев'яносто п'ята бригада.
Відповідно до сценарію навчання, спершу українсько-американська та багатонаціональна бригади здійснили марш до району відповідальності із розташуванням у базовому операційному таборі «Лізард». Цей об'єкт, до слова, заслуговує окремої уваги. Розташований на площі в декілька гектарів, він укріплений відповідно до усіх вимог сучасної польової фортифікації. У структурі базового табору передбачено житловий сектор із наметами, розрахованими на триста осіб.
Польова їдальня та медпункт, штабні намети та сховище для особового складу на випадок обстрілу, місце для стоянки автомобільної техніки та парк бойових машин, капоніри для засобів артилерійського та протиповітряного прикриття, контрольно-перепускні пункти та вишки спостереження, а також місце для приземлення вертольоту на випадок проведення процедури медичної евакуації або прийому на борт десантно-пошукової партії. Це точна копія базових таборів миротворчих контингентів у гарячих точках.
Сценарієм навчань передбачено виконання завдань в ході стабілізаційної операції в південній частині Афганістана, провінції Забул. Це реальна місцевість, якою зараз коаліційні сили виконують завдання в Афганістані, і деякі військовослужбовці, які входять до складу командного пункту бригади, виконували завдання на цій місцевості реально.
Організатори навчання постаралися, аби ефект від його проведення був максимально корисним. Відтак планування та усі дії миротворців чітко контролювала розумна комп'ютерна техніка. Скажімо, уся стрілецька зброя учасників тренування була обладнана системою імітації двостороннього вогневого контакту «Майлз», яка додавала у навчальний процес не лише реалістичності, але й дозволяла згодом проаналізувати дії кожного учасника бою та зробити відповідні висновки.
My name is Lieutenant Colonel Gilbert Roldan, and I am the Deputy Commander for the uh, ninety-fifth Brigade, uh, Ukraine and uh, U S Forces, and I will uh, talk about my experience here in the, uh, in the Ukraine.
Тренування має бути максимально наближене до бойової обстановки, адже в складних умовах помилка коштуватиме дуже дорого. Ця система представляє собою комплект лазерних випромінювачів і приймачів, якими обладнана форма, а також озброєння, що дає можливість детально розібрати дії кожного учасника бою. Це дуже важливо.
Умовні бойові дії розгорнулися на кількох напрямках. На контрольно-перепускному пункті аеродрому було організовано спільне патрулювання підрозділу українських та молдавських миротворців. У переліку учбових завдань особливості організації несення служби на ка пе пе, дії по швидкому та ретельному догляді людей та обшук транспортних засобів. Під час заняття вантажівка з терористами намагалася прорватися крізь блокпост.
Ми здійснили наступ, здійснили обстріл зі стрілецької зброї постів, на що нам відповіли зустрічним вогнем. Ми продовжили вогонь до тих пір, поки противодесантний резерв з вертольоту Мі вісім не здійснив висадку. Ми замаскувалися, дочекалися їхньої висадки і також здійснили по них обстріл. Коли вони почали на нас наступати, ми здійснили плавний відхід по лісу звідси.
Утекти терористам не вдалося. Українські та молдавські миротворці зупинили їх за допомогою імітаційної вибухівки, а снайпери ліквідували водія машини. В нетривалому бою одного з нападників було знищено, а решту взято у полон.
Ми з українцями є близькими сусідами, тож і працювати у одній команді легко.
Так вийшло. Дело в том, что даже когда вот по молодости еще, ну, хватаешь там количество боеприпасов, но уже когда опыта уже побольше, возраст.
За п'ять років навчилися розуміти один одного з півслова. Тим більше, що ми разом вчимося благородній справі – підтримувати мир.
Молдова делегувала на навчання дев'яносто своїх співвітчизників, у тому числі військовослужбовців миротворчого батальйону спеціального призначення Національної армії «Фулджер».
Весь контингент включає три підрозділи піхоти на чолі з офіцерами головного штабу. До речі, дії саме молдавських військових викликали непідробне захоплення у організаторів навчання. Під час церемонії їх закриття співорганізатор навчання «Рапід трейдент» полковник Девід Марковський назвав вражаючими показники молдавських військових. Тим часом організатори навчання спробували максимально ускладнити завдання миротворцям. Тож у затвердженому плані навчання несподівано з'явилося кілька сюрпризів, до яких не всі військові виявилися готові. Це стало зрозуміло під час відпрацювання наступного елементу навчання – обшуку будівлі. За словами військових, ретельне обстеження території – це стандартна процедура під час будь-якої миротворчої операції. В населених пунктах та покинутих будівлях можуть переховуватися терористи. У подібній ситуації опинилися і військові, які здійснювали перевірку будинку на одному з тренувальних майданчиків Яворівського центру.
Вони дуже довго сиділи перед будівлею та чекали, та чекали на загальну команду. В той час вже вони були розстріляні групою з чотирьох людей, яка знаходилася в будинку. Також вони не знайшли зброю, яка була схована в ящику в подвалі, і не знайшли одну людину, яка заховалася на верхньому поверсі. І о, потім, коли вони вже думали, що зачистили будівлю, ця людина обстріляла їх.
Це, в свою чергу, дозволило учасникам навчання відпрацьовувати ще один важливий елемент – евакуація пораненого з поля бою. Мінімізувати втрати під час бойових операцій – ось головне завдання командування миротворчих контингентів. Саме на цьому робиться акцент під час численних тренувань і навчань солдатів миру. В ході навчальних бойових дій важке поранення отримав заступник командира взводу миротворців. Зайнявши оборону, молдавські солдати викликали з об'єднаної багатонаціональної бригади медичний гелікоптер та підтримку. Всього кілька хвилин знадобилось команді українських військових пілотів для того, аби підняти у повітря гелікоптер.
Люба машина, любий вертоліт при е, нагрузках, наприклад, при режимі висіння, коли ми працювали з лебідкою по евакуації раненого, е, реагує з повишеним відчуттям, двигуни працюють більш, температура повишається.
Відразу приземлитись не вдалося. Було прийнято рішення десантувати з допомогою парашутів групу українських рятувальників, яку очолював майор Віталій Федорів.
Один из военнослужащих был, был ранен во время боевых действий, и надо было срочно доставить в медицинский пункт.
Різкий бічний вітер відніс медиків в сторону. Але це вчасно помітили миротворці і, здійснивши перегрупування, вони прийняли медиків до себе.
Пораненому терміново було надано невідкладну допомогу, однак він потребував евакуації.
Ми е, працюємо з живими людьми, і треба витримати всі параметри, це такі, як висота не більше двох метрів, швидкість не більше десяти кілометрів на годину, для того, щоб ми, ну, людина залишилася, не покалічилася, була здоровою і виконала свою поставлену задачу. А при виконанні, наприклад, медіваку з допомогою лебідки, це також складно, тому що людина теж, яку піднімаємо, працює, буде піднімається на високу, ну, на велику висоту, а це двадцять-двадцять п'ять метрів. З такої висоти ми, ну, виконуємо це зависання, і з такої висоти ми піднімаємо людину. Треба витримати місце висіння, висоту висіння, витримати так, щоб людину не розколихало, не розгойдало, не закрутило, і щоб вона благополучно потрапила з землі до кабіни.
Здійснивши кілька кіл, гвинтокрил приземлився. З вантажної кабіни гвинтокрила швидко вибіг десант македонських стрільців, який підсилив оборону миротворчих сил. Пораненого підняли на борт, а об'єднаний миротворчий підрозділ з успіхом і без втрат подолав напад. Серед кремезних вояк в американській уніформі час від часу можна було побачити тендітні жіночі плечі. Здивування стало ще більше, коли, знайомлячись ближче, солдат Джейн, а точніше солдат американської армії Марта Петренко, заговорила щирою українською мовою.
Мені дуже приємно приїхати додому, приємно в тому, що я можу побачитися з родиною, з батьком. З мене багато друзів тут.
За плечима цієї тендітної жінки дві миротворчі місії в Іраку. Вона займається питаннями логістики, крім того, допомагає знаходити спільну мову своїм колишнім та теперішнім землякам. Утім, у тренуванні, запевняє Марта, всі рівні.
Звичайно, є відмінність, жінкам не так легко, як хлопцям, тому що хлопці привикли, що армія – це для мужчин, а жінка просто мусить від неї сповідає, від неї сподіваються більшого, ніж від чоловіка, тому що вона мусить себе підстроїти так, щоб, щоб її поважали, щоб її слухали. І це, напевно, саме найважче, якщо жінка може себе поставити в колектив хлопців і щоб вони її слухали. Це дуже важко зробити, але це неможливо.
Подруга Марти Елла Демчук теж з України. Після того, як її родина емігрувала до США, довго не вагалася, який шлях обрати, адже, за її словами, армія надає чимало переваг. Військова кар'єра Елли розпочалася у сімнадцять років. Саме у такому віці закони США дозволяють йти на службу у військо.
Я не вижу никакой сложности в, в том, что я, я делаю. Мне это нравится, вот, участвовать в таких тренировках. А я считаю, что женщины, так же как и мужчины, способны на, на все. То есть если есть желание, если есть стремление, если есть какое-то такое влечение, это, это возможно. Нет никаких границ.
За словами Елли, окрім технічного оснащення, у американських та українських військових багато спільного. Можливо, саме тому вони так легко знаходять спільну мову.
Ми вчимося взаємодіяти разом. Цей вислів уже давно став неофіційним гаслом навчань «Рапід трейдент». І хоча навчання цієї серії є передостанніми на території України, військові запевняють, що вже розробляють нові плани військового співробітництва з НАТО. Ви дивилися «Фактор безпеки». Будьте з нами наступного тижня. До зустрічі.